З початку повномасштабного вторгнення розважальний контент в Україні суттєво змінився.
Ой лишенько, знову буде дохла русня.
Причину, я думаю, озвучувати не потрібно, тут і так все зрозуміло, і кожного дня нам доводиться жити в новій реальності, про яку раніше і годі було навіть подумати. Проте в сьогоднішньому випуску хотілося б звернути увагу саме на публічних людей, як змінилося їхнє ставлення до агресора, а що найголовніше, хто став справді популярним лише після початку повномасштабного вторгнення. З однієї сторони, з нашого медіаполя майже зник всілякий непотріб, що полюбляє дітей.
Это однозначно гражданская война.
А з іншої, чи справді ми можемо довіряти новим кумирам, які на перший погляд роблять дуже корисні для країни справи? Наскільки було чистим їхнє минуле, які політичні переконання вони мали і чи справді скоювали жорстокі вбивства перед тим, як потрапити на ваші з нами екрани? Отож, зустрічайте страшний сон російських полонених, що вирішили просто поговорити, блогер, що робить в світлі контрпропаганди більше, ніж національний телемарафон, чоловічок з таким же ж темним минулим, як чорний шоколад Петра Олексійовича, та просто журналіст, створений умовами війни, Володимир Золкін. А перед тим, як поринути у минуле поліцейського, що пішов не на ту дискотеку, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що вам достатньо одного зека в історії України. Тож саме так працює. Ви традиційно на вашому улюбленому каналі CRINGE TV, вмощуйтесь позручніше, а ми поїхали! Золкін Володимир Олександрович народився 8 вересня 1981 року в столиці, хоча через короткий проміжок часу переїхав з родиною до легендарного міста Жмеринка. Всі ж купували там на залізничній станції пиріжки та вареники сумнівної якості, чи я один любив страждання в душному плацкарті з діареєю. Володимир вчився в місцевій школі номер 6, а після закінчення 9 класу вступив до будівельного ПТУ номер 1 на професію штукатура. Особливих навичок чи талантів майбутній блогер не проявляв та, отримавши диплом молодшого спеціаліста, поїхав служити в армію. Деталі проходження служби мало відомі, хоча, по суті, це і не сильно важливо. На початку 2000-х наше військо перебувало у плачевному стані, і, скоріш за все, Володимиру, як і всім, доводилось вичерпувати воду з калюжі совком перед приїздом когось із командування. По закінченню армії Золкін перебирається до столиці, де розпочинає трудову діяльність з роботи охоронцем. За його власними словами, він змінив з десяток різних професій – від будівельника до продавця-консультанта, проте зупинився на позиції пожежника в пожежній охороні, оскільки остання надавала гуртожиток. Там Володимир відпрацював майже 8 років, паралельно закінчивши заочно відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна» у Вінниці за спеціальністю правознавство. Якщо би хто не знав, то це комерційний приватний вуз, який не особливо славився якісною освітою. Проте, щоб здобути диплом для роботи, підходив по всіх параметрах.
Отримавши ступінь бакалавра, Володимир Золкін вирішує подати документи на роботу в тодішню міліцію, оскільки диплому разом зі службою в армію виявляється цілком достатньо для роботи у внутрішніх органах. Ну, як достатньо? Тоді ще потрібно було закінчити школу міліції, хоча навчання виявилось досить скромним. 3 місяці протирати штани в селищі Хотянівка під Києвом, щоб отримати допуск до першої роботи. Закінчивши цю школу, Володимира Золкіна направляють працювати дільничим міліціонером в район сіл Капітанівка та Дмитрівка, де майбутній блогер отримує звання молодшого лейтенанта. І отут розпочинається найцікавіша частина біографії Володимира Золкіна, яку постійно тягають по мережі, звинувачуючи першого у всіх смертних гріхах та приписуючи йому зв'язок з кримінальним світом. А перед тим, як розповісти цю чудову історію, я, певно, вип'ю кави з вашого дозволу.
Yeah, boy.
Так, в нас на студії постійно є запашна та ароматна кава, а якщо ви хочете знати, де ми її беремо, то хто ми такі, щоб не поділитися цією чудовою інформацією? Більше 40 позицій з 13 країн світу, і все це доступно на сайті 25 Coffee Roasters. Переходьте та обирайте, що вам до смаку, а з промокодом CRINGE отримайте знижку аж 20%, майже на весь асортимент, що є в наявності. Деталі, посилання на сайт та терміни дії промокоду залишимо під відео. І майте на увазі, що частину з прибутку хлопці донатять на ЗСУ, тому смакуйте ароматну каву з думкою про знищеного ворога. Пропрацювавши місцевим дільничим півроку, Володимир Золкін отримав заслужену відпустку і 11 липня 2010 року насолоджувався першим днем відпочинку. За словами самого Золкіна, він того дня не пив, бо наступного мав відправлятися автомобілем в подорож у наш український Крим, де його чекала сім'я. Того ж 11 липня Володимир запросив в гості своїх товаришів.
Я насмажив якогось там м'яса, запросив до себе, посиділи, поїли. Кажу, пацани, давайте ще там по пиву поїдемо в клуб отут поруч.
Ви, ну, випили ж вдома, да, під м'ясо?
Я?
Да.
Ми віримо тому, що сказано в вироку, чи не віримо?
Вони посиділи спочатку дома в Золкіна, а на вечір відправились в київський клуб «Формула». Чи то цей клуб вже давно закрили, чи він змінив назву, але в інтернеті я знайшов лише посилання на нього на якомусь маловідомому сайті, ще й обриганою російською мовою, та адресу Велика Окружна 2. Зараз на цьому місці знаходиться такий собі City Holiday, принаймні по Google картах. І підозрюю, що раніше це і була формула, яка не пережила сурового ребрендінгу минулого десятиліття. Якщо хто знає, то напишіть в коментарях, бо, можливо, зараз на місці цієї ж формули торгують камінами. Компанія всіла за столи в клубі та продовжила свою вечірку, яка затягнулася до пізньої ніченьки, попиваючи пиво та обговорюючи перемогу Януковича на виборах. Якщо про пана Легітимного це суто мої здогадки, то далі я спробую коротко переповісти деталі, прочитані у кримінальній справі Володимира Золкіна, яка була заведена опісля, засудивши міліціонера аж до 14 років за умисне вбивство. Саме так головний український контрпропагандист Ютубу в далекому 2010 році загримів за грати, отримавши максимальний судовий вирок та потівку з баландою і інструкціями про туз.
Запустив я свій заводик.
По виробництву глини, блядь.
Тоді ж у лакшері клубі «Формула» ніщо не пророкувало біди, окрім самого клубу «Формула», що знаходиться в дупі столиці. До столику, де сидів Володимир зі своїми товаришами, підійшла дівчина, впізнавши в першому дільничого міліціонера, і заявила, що у неї вкрали телефон та годинник, тиснувши пальцем на якусь сумнівну компанію. Володимир Золкін міг визвати слідчу групу, перебуваючи в відпустці, проте вирішив сам розібратися і пішов самотужки шукати загублений гаджет. Допитавши привітних бугаїв за столиком та провівши поверхневий огляд одного з них, Володимир не знайшов телефон і повернувся до дівчини з нічим, яка в свою чергу повідомила, що телефон їй по суті і не треба, та їй пора додому. Здавалось би, на цьому конфлікт закінчився, але коли згодом пан Золкін виходив з клубу, то на нього накинулись ці ж привітні парубки і надавали добрячих копняків по м'яким органам міліціонера. Це якщо так м'яко виразитись, бо насправді йому зарядили в лице, а потім, коли не впав, ще й копали ногами, провівши типові розбірки спальних районів того часу. На допомогу прибіг товариш Володимира Золкіна, який за сумним збігом обставин пішов невчасно помочитись і пропустив початок дискотеки. Привітні бугаї почали тікати, а пан Золкін виявився міцнішим, ніж здавалось на перший погляд, і моментально зловивши попутну машину, це теж є у кримінальній справі, наздогнав одного з нападників. А далі бійка повернулася в інше русло. Володимир добряче вгатив кривдника, поваливши його на землю та очікуючи свого товариша, що біг з дерев'яною палкою від піддону в руках. Чи бив він цим патиком нападника, достеменно невідомо, але як би це сумно не звучало, цей кусок дерева відіграв вирішальну роль у майбутній кримінальній справі. І поки ти вигадуєш принизливий жарт про свою колишню, я коротко розповім, чим все закінчилось. Інтриги немає. Чоловічок, якому прилетіло у відповідь, виявився курсантом школи МВС. І поки ви собі уявляєте такого маленького тендітного парубка в береті, то змушений вас розчарувати. Курсанту було 29 років, що на рік старше від пана Золкіна тоді. Та важив курсант як таке добряче маленьке поні. Проте, чи то адреналін грав у крові Володимира, чи просто відчуття справедливості, він все ж повалив кривдника на землю, повернувши декілька стусанів назад. З матеріалів справи зрозуміло, що по зовнішньому вигляду курсант не виказував неминучої смерті. Проте життя не позбавлене іронії, і через деякий час, важко дихаючи, нападник помер, навіть незважаючи, що дочекався приїзду карети швидкої. Медиків визвав сам Золкін, коли побачив, що курсант важко дихає, лежачи на землі. В тому ж матеріалі справи є підтвердження експертизи, що Володимир Золкін дійсно був тверезий, здавши відповідні аналізи, тому маніпулювання великим та агресивним міліціонером, що вбив нещасного курсантика, можна вважати не більше, ніж вигадкою. А такі думки справді несуться в інтернетах, я не просто так звертаю на це увагу. Там ще розповідає, що Володимир Золкін холоднокровно застрелив ні в чому не повинного парубка, який просто мирно нікого не чіпав в клубі та танцював під Вірку Сердючку. На жаль чи на щастя, кримінальна справа говорить про зовсім інше, проте тут цікавий саме вирок. А от він більше ніж жорстокий, тому що після 3 років маринування в СІЗО Володимиру Золкіну та його другу, що біг з патиком на допомогу, дали аж 14 років ув'язнення, а патик виявився знаряддям вбивства. Чим мотивоване таке рішення судді, до кінця невідомо, проте факт є фактом. Майбутній блогер загримів за умисне вбивство, а про кар'єру в міліції, що в майбутньому перейменували в поліцію, Довелось забути. Сам Золкін пояснює вирок тим, що недоброчесні медіа висвітлювали цю історію як вбивство жахливим ментом ні в чого не повинного та нещасного курсанта, шукаючи хайпу, і, можливо, в цьому є якась логіка.
29-річного чоловіка. Він разом із братом та приятелем пішов відпочивати у нічний клуб. Екс-правоохоронці добряче відлупцювали відвідувача і кинули помирати у кущах.
Відлупцював чоловіка і кинув помирати в кущах. А всі ж знають, що я сам викликав швидку на місце, дочекався і нікого ні в яких кущах не кидав.
Хоча і родина загиблого теж зіграла не останню роль, тиснувши на слідство, і здається мені, що то ой, як непрості люди. А що ви думаєте з цього приводу? З радістю подискутую на цю тему. Володимир Золкін загалом відсидів 7 років, якщо брати до уваги період, поки розглядалася справа, і в 2017 році вийшов на волю по умовно достроковому звільненню через так званий закон Савченко. Закон спеціально прийняли тоді, щоб вигородити полонену Надію, не знаючи ще, що вона на ніц попаяна, хоча враховуючи, що Савченко була першим номером партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко, то можна було би одразу зробити певні висновки. Повернувшись до цивільного життя, Володимир Золкін не вигадав нічого кращого, ніж стати блогером. І його легко зрозуміти. Відсидівши термін, важко знайти хоч якусь пристойну роботу. А на фоні того, що тоді набирали популярності всілякі непотріб, як от Шарій, Володимир Золкін і теж вирішив спробувати. Його перше відео стосувалося політичних оглядів і, по суті, були суб'єктивним контентом, орієнтованим на хайп і широку аудиторію. Вони достеменно не відображали політичних поглядів Золкіна, проте в деяких моментах мало не відбілювали відвертих покидьків, таких як той самий Шарій. Сам Володимир зізнався, що мав досить упереджені погляди і тоді не цікавився глибоко політикою, а хотів просто популярності, і я схильний в це вірити. Хто ж не хоче слави і грошей. А щодо роботи на того Шарія, яку приписують Золкіну, то, на мою скромну думку, Шарій скоріше був прикладом для наслідування для блогера-початківця в плані Ютубу, маючи просто колосальну аудиторію. Те, що ця аудиторія такі собі маргінали такої собі якості, вірять в конспірологію, кланяються русні, то вже інша справа. Головна ж мета – перегляди. Сам Володимир Золкін підтверджує це в останніх інтерв'ю і згодом, вникаючи в політичні процеси в країні, все більше і більше змінює власну думку та позицію, що є абсолютно логічно. До початку повномасштабного вторгнення канал Володимира Золкіна на Ютубі мав декілька тисяч підписників, а кількість переглядів не перевищувала середнього показника споглядання рецептів від пані Галі для випічки.
І сьогодні хочу показати, як просто прикрасити торт для дівчинки в домашніх умовах.
Там інколи розганялась маячня про колишнього президента країни Петра Порошенка, пролітали фейки. Але повторюсь, це був особистий YouTube канал ще з назвою безпосереднього власника, не медіаресурс, не акредитоване ЗМІ чи не сайт пошуку дітей з офісом в Іспанії. Таких було тисячі, і, скоріш за все, канал би не отримав великої популярності, хоча тут важко щось передбачити. Все змінилось з приходом Великої війни, коли Володимир Золкін перебував в Краматорську на лінії зіткнення тоді ще ООС та знімав свої відео. Російська армія, не оголошуючи війни, вдерлась до нас, а тисячі солдат країни гівна та балалайки опинилися на чужій території. І тут то всі зорі зійшлися. Починаючий блогер, будучи напередку та фактично опинившися в самій гущі подій, Не вигадую нічого іншого, як брати інтерв'ю у полонених, щоб запитати особисто їхню мотивацію та якого біса вони взагалі до нас приперлись. Ідея з'явилася спонтанно і так само спонтанно втілилась в життя, не сподіваючись, що це буде аж так корисно та популярно. Перше відео розмови з полоненим було залите менше ніж через місяць після вторгнення, а саме 18 березня 2022 року, спричинивши просто фурор на каналі Володимира Золкіна. Формат досить простий: звичайна бесіда без склейок і додаткового монтажу, де умовно російського Ваню питають, що він тут забув і якого милого добровільно прийшов до нас помирати. У відповідь можна було почути реальну правду з уст російського біосміття, яке щиро вірило у якусь денацифікацію та демілітаризацію, та що їхнє хуйло наказало всім когось тут освобождать. Такий формат не просто став надпопулярним, а фактично вивів канал Золкіна в топи, а сам Володимир, не очікуючи того, став одним з основних фігур контрпропаганди в російсько-українській війні. Все дуже просто. Російський солдат розповідав про реальний стан речей в армії окупанта та переповідав ту маячню, якою годує його влада. В свою чергу на болотах ці відео однозначно подивляться, бо це ж про простий глибинний російський народ. Більше того, є очевидний факт. Росії не потрібні її солдати, на відміну від нас, і вони готові закидувати м'ясними штурмами наші позиції. Про ніякий обмін полоненими і не йдеться, а нам вкрай важливе життя наших людей. Транслюючи полоненого з боліт на широку аудиторію, просто колосально збільшаться шанси, що його таки заберуть, бо це великий удар по російській пропаганді. В свою чергу ми отримаємо назад нашого полоненого, що саме по собі є неймовірною роботою. Станом на сьогодні на каналі Золкіна є сотні інтерв'ю, в яких показано реальне обличчя Російської імперії, і завдяки цим же ж відео проведено не один успішний обмін. Сам Володимир Золкін досить скромно відгукується про свою особистість, одночасно продовжуючи таку важливу для перемоги та країни справу. То хто ж такий, врешті-решт, Володимир Золкін? Спираючись на його біографію, важко однозначно сказати, чи хороший він був людиною, чи ні. Всілякі конспірологічні теорії, що він блатний мент, чи що доступ до полонених йому надають через кулуарні домовленості, не витримують жодної критики, коли хоч трохи розібратися в його біографії. Зв'язок із Шарієм теж сумнівний, і я схильний вірити, що Володимир Золкін ще тоді вирішив копіювати поведінку любителя дітей, орієнтуючись на хайп та набирання аудиторії. Так, це, звісно, не найкраще рішення, але враховуючи ту працю і досягнення, які робить пан Володимир зараз, то це абсолютно нівелює його помилки як блогера і громадянина в минулому. Що стосується умисного вбивства, то, звісно, це я залишу на ваш розсуд. Хоча, з моєї точки зору, чоловічок відбув покарання згідно чинного законодавства і наразі не цурається власної провини. І я акцентую увагу, що в даному випадку не йдеться про якесь перевзування або готування до міфічних виборів. Тут справді можна прослідкувати навіть по інтерв'ю, як змінювались погляди в героя цього випуску. Спрогнозувати, чим він буде займатися після закінчення війни, доволі важко. Але одне я знаю точно: такого детального документування злочинів країни-агресора до того не робив ніхто, і в майбутньому це допоможе притягнути до відповідальності абсолютно всіх винних окупантів.